Відкликали мене в сторону і кажуть, ну, ти розумієш, що ти робиш, куди ти їдеш і які можуть бути наслідки того всього. Ну, чесно сказати, може, я і не до кінця розумів.
Ви знаєте, ну, страху не було, була якась тривога, тому що ми допускали всі, ну, будь-які сценарії. Це міг бути силовий розгін, це могло бути використання зброї. Ну, але ми були молодими.
Що могло мене чекати в найгіршому варіанті, я над тим не задумувався дуже особливо, мені було якось воно. Але в мене було те, що я хотів бачити. Я хотів бачити вільну, незалежну, демократичну, українську державу, українською за суттю. Я бачив цю державу, я її десь вимріяв, я чув від свого дідуся, я собі уявляв Україну. І я знав, що я це я роблю для України.
Власне, революція на граніті вказала вектор України, а власне європейський вектор України розвитку. Події в Україні розвивалися бурхливо. 1 жовтня 1990 року була численна маніфестація в місті Києві. Значить, там було більше сотні тисяч учасників, які йшли по Києву з синьо-жовтими прапорами. В той час я був студентом п'ятого курсу історичного факультету Луцького державного педінституту імені Лесі Українки. Тоді не було інтернету, не було телефонного зв'язку, і інформація доходила, ну, так скупо і через якісь неформальні канали. Офіційні засоби масової інформації мовчали. Ну, там відбувається якась масштабна подія, це щось нагадує на студентську якусь акцію непокори. От. І так почалася студентська голодівка 2 жовтня 90-го року.
Це перша молодіжна акція, де переважну участь в ньому брали молоді люди, а в даному випадку це студенти. Ми приїхали чи то 3, чи 4 жовтня. Нас поїхало шестеро з нашого педінституту. Всі хлопці були з історичного факультету. Це був я, це був Володимир Собчук, це був Віктор Ковальчук, це був Сергій Даценко, це був Ігор Майсак і був Ігор Щербатюк. Написали всі заяви, самих ми їх не несли, знайшли там теж наш товариш, який заніс.
Ми приїжджаємо на Майдан Незалежності. Була певна кількість наметів, небагато було. Ми підходимо в наметове містечко, яке було штабом. Кажемо, ми приїхали, хочемо взяти участь в акції студентів. Звідки? Ви з Луцька. Ока, слава Богу, кажемо, ми згадували за Луцьк, з Луцька нікого не було, нарешті появилися лучани. Добре. Нам видають персональний намет.
І четверо нас Даценко, Годлевський, Собчук і Ковальчук ми приїхали і зразу пішли в голодівку, а двоє пішли, це охорона цього табору. Ті, хто голодували, носили білі пов'язки, а ті, хто були в обслузі, чорні. Я знав, що я маю прийняти участь в цій акції, так, але ну от, теж таке, я не знав, чи я витримаю голодівку. Ну, мені 22 роки, звірський апетит. І я дивлюся, виходить дівчина з того табору. Маленька, худенька, бліда і з білою пов'язкою. І мені так стало якось не по собі. І це було певне вирішення цього питання. Я сказав, я піду на голодівку. І далі ми пов'язали ті пов'язки, поставили свою палатку. Звичайно, була така палатка, але на ній був плакат «Волинь не хоче бути в Союзі». Тобто Київ фактично всьой зупинився. Це був перший загальноукраїнський страйк в підтримку голодуючих студентів.
Вимоги студентів були наступні. Вибори до Верховної Ради в кінці 91-го року, націоналізація майна Комуністичної партії і комсомолу, непідписання союзного договору. І був такий важливий пункт – повернення хлопців з радянської армії для проходження служби на території України і подальший призов на військову службу в підрозділи, які знаходились на території України.
Революція на граніті для мене це була перший такий прояв демократії. Це почався процес визволення. Люди чомусь думають, що здобуття незалежності території, яка понад 250 років, якщо так брати, 300 років перебувала в колонії, що це є процес одного дня. Такого не буває.
Що мене вразило, те, що на Майдані Незалежності знаходилася українська політична нація в мініатюрі. Там були соціал-демократи, там були націоналісти, там були анархісти, там були україномовні, російськомовні. Ну, це радше було знайомство, дискусії, але не було якихось звинувачень, там, переходів на високі тони розмови. Тобто вчилися мирно співіснувати.
Це була та площа Жовтневої революції під пам'ятник, вона була зроблена граніт. Ці палатки розміщали якраз на граніті. Дуже трудно було забити штирі, які би входили в землю. Ну і тому назвалася вона на граніті. Холод був один із засобів, який найбільше впливав.
Дякую киянам, тому що кияни нам підносили теплий одяг.
Кожний день відбувалися мітинги, кожний день йшли демонстрації. От питається, як проходила ця голодівка. Це не була така акція, що ти лежиш, там хтось приходить, ну там Ні.
Кожен день там був яскравий. До нас приходили депутати Верховної Ради з Народної Ради, з нами спілкувалися, розповідали, що відбувається в Верховній Раді. От, ну і десь намагалися нас підтримати. Для нас це було важливо.
Депутати, як В'ячеслав Чорновіл, Левко Лук'яненко, тут від волинян це був Олександр Гудима, Андрій Бондарчук. На початку депутати Верховної Ради, більшість, комуністична більшість, вони взагалі ігнорували вимоги студентів. Я як їхав на голодівку, мені подарували шапку січового стрільця, така Мазепинка. І я не хотів свою сім'ю наражати на якісь певні неприємності. Я не сказав, що я їду на студентську голодівку. І тут показують по телебаченню, що я є в Києві. Це пізніше я вже знав, що моя бабуся сказала, що діти, це, напевне, буде кінець. Вони йому того не простять. Нас виселять в Сибір. Ми потягом поверталися, розказували, що паралельно в Луцьку проходять процеси. Під обкомом, під тими ялинками поставлені палатки і є студенти, які голодують. Раз. По-друге, Луцький педінститут, навчання зупинилося, всі страйкують і всі збираються біля пам'ятника Лесі.
Були такі судження. От Україна – це заповідник застою. Після революції на граніті Україна повільно виходила, чи верніше виповзала з ситуації застою. Вона переставала бути тим заповідником, де панували компартійні принципи, наративи, ідеї і так далі.
В Україні процес оцього виходу з-під колоніального ярма і адаптація до якогось суспільства демократичного – це є певний процес. Це так, як вагітність в жінки, її не можна прискорювати. Плід має визріти.
В нас хочуть дуже швидко все поміняти і все має статися, ну, буквально за лічені дні, за лічені години. Так не буває. Революційні зміни – це зміни, в першу чергу, свідомості. А свідомість – це сама консервативна сфера, і вона міняється дуже повільно. І потрібно декілька поколінь, напевно, щоб відбулися зміни свідомості. Це був початок. Суспільство побачило, що система дала тріщину, з неї можна боротися з системою, і вона не є такою складною, страшною, як вона себе вдавала. Студенти, учасники голодування дали зрозуміти, що за своє життя потрібно боротися.
І в нас, як би там не було, ми можемо мати дуже багато різних питань до демократії, до якихось інших там засад. Але все-таки ми будували демократичне суспільство. У нас диктатура не пройшла. І ми відстоювали своє. Це був перший етап. Другим етапом, мирним, І правильним, і євроінтеграційним, таким інтелектуальним, це була помаранчева революція.
Те, що зараз є, це війна за незалежність, яка почалася, ну, не в 22-му, а якщо бути точнішим, то з 14-го року. От, в 90-му році це був початок, от, а зараз це кінець. Ну, чому я кажу кінець? От, тут є два варіанти. Або ми перемагаємо, от, і ми отримаємо новий імпульс життя, або ми програємо, і тоді ми гинемо. Ми гинемо як нація, і ми гинемо як етнос.
Це є ціна за нашу європейськість. Нація, яка давала в тотальній переважності низькооплачуваних другорядних робітників, в один момент стала нацією воїнів. Тепер з Європи їдуть до нас переймати наш досвід, кровавий наш досвід. Ми за цю нашу досконалість військову, за наші ці подвиги платимо ціну кожний день. Але це є здобувається нами. Це нація воїнів, це взірець. Ми маємо трагедію, але станом на сьогоднішній день нічого не зломилося, нічого не посипалося. Так, ми втрачаємо. Ми втрачаємо там населені пункти, ми втрачаємо якісь певні кілометри. Але це є стійкий опір тотальному агресору. Агресор втрачає в десятки разів більше. І перемога однозначно буде, тому що коли була студентська голодівка, казали: хлопці, що ви, проти кого ви йдете, що ви зробите, ну куди ви зламаєте, ну де ж там комуністична система. Але зломили, це другий раз. І ця віра кожний раз. Тобто ми вдосконалюємо своє суспільство. І це суспільство вже дуже сильно дозріло. І останній його такий штрих. Під час війни дуже акуратна тема. Я не хочу її популяризувати, але я хочу на ній наголосити. Коли хтось якось нерозумно вирішив прибрати демократію, ну давайте там от зараз все тихо, все замажемо, все буде. Наші діти вийшли з картонками і сказали: ні, так не пройде.